Заврофаганакс – рід великих динозаврів-алозавридів з формації Морісон пізнього юрського періоду, який відомий з відкладів кембрійського віку понад 150 мільйонів років тому. Знахідки цієї істоти зроблені переважно біля Оклахоми у Сполучених Штатах Америки. Низка палеонтологів вважає його також представником роду алозавр. Що точно відомо, що це був найбільший наземний хижак Північної Америки під час пізнього юрського періоду. Істота була від 10 до 13 метрів завдовжки та важила від 2 до 4 тонн. Про цього здоровання ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт. І це значить, що сьогодні ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо у 1931 рік, адже тоді почалася вся ця заврофаганаксова історія. І у 1931 році скотарі Парт Колінз і Трумен Такар натрапили на дуже великі кістки в околицях Кентона, штат Оклахома. Вони розповіли палеонтологу університету Оклахоми Вілісу Стовалу про своє відкриття. Коли той побачив ложе кісток, усіяне рештками апатозавра, стегозавра та інших класичних динозаврів формації Морісон, професор звернувся до Works Progress Administration, агентства, яке залучало до роботи некваліфікованих робітників. Розкопки почалися в травні 1935 року і тривали до 1938 року. Усе йшло досить кепсько. Як зазначив палеонтолог Ден Чуре, політика компанії з працевлаштування полягала в тому, що робітники повинні жити в тому самому окрузі, де виконувалася робота. Оскільки округ штата Оклахома не був багатий на досвідчених палеонтологів і препараторів, це означало, що розкопками керували в основному місцеві власники ранчо та фермери, які, можливо, ніколи раніше і не бачили скам'янілостей. Стовал дав командам працівників кілька порад, що робити, але багато кісток було випадково знищено під час розкопок, коли робітники намагалися їх витягнути і відпрепарувати. Окрім того, від цих розкопок не було збережено адекватних польових даних щодо місцезнаходження окремих кісток. У робітників була велика непевність щодо того, що є кісткою, а що просто породою. Це призвело до надзвичайно великої кількості скам'янілостей, які по факту виявились не скам'янілостями, а просто шматками породи. Work Progress Administration досягла успіху в тому, що знедолені фермери Отримали багато роботи, але недосвідченість польових робітників і відсутність компетентних спеціалістів на ділянці розкопок створили жахливий безлад для усіх тих науковців, які намагалися зрозуміти, що з цими всіма кістками відбувалося понад 150 мільйонів років тому. Але не все було втрачено. Стовал звернув увагу на деякі зразки. Він визнав, що деякі з знахідок належали хижому динозавру, який здавався набагато більшим за звичайного алозавра, знайденого в шарах того ж віку. Він задумав назвати це створіння Заврофагус Максимус, бо, на його думку, 100% це був величезний пожирач ящерів або ж навіть ящерок. Приблизно в той же час журналістка Грейс Рей відвідала місце розкопок для здійснення публікації. Ці відвідини стали причиною кількох помилок та фальсифікацій, які ще більше ускладнили всю цю історію із Заврофаганаксом. На першій сторінці статті Рей, яка називалась «Завеликий для своїх днів», є фотографія Стовала і його учня Вана Ленгстона молодшого та друга Ленгстона Вільяма Прайса, які тицяють у те, що виглядає як кінцівка величезного алозавра, яка усе ще міститься в блоці породи. Але з цією фотографією все не так. Фото було постановочним. Ван Ленгстон пізніше пояснив, що сталося. Журнал хотів отримати драматичну фотографію кісток динозаврів, які стирчать з-під землі, але в кар'єрі реальних розкопок не було кісток, придатних для такої епічної ілюстрації. Що зробив Стовал? Він кинув кілька великих кісток тероподів у свою вантажівку. Вони поїхали не на місце реальних розкопок, а на локацію за 380 кілометрів від них. Вчений з колегами викопав яму і розклав кістки. На фоні всього цього вони й позують на світлині. Але червонясті породи, на яких вони фотографувалися, це навіть не породи юрського періоду, вони пермські, тобто на багато мільйонів років старші за шари, у яких був відкопаний Заврофаганакс. Тобто підсумуємо, на фото, яке ілюструвало знахідку Заврофаганакса, було відсутнє реальне місце знахідки, показана порода була не та, а старша на багато мільйонів років, та й кісток цього динозавра там взагалі не було. У 1941 році журнал National History опублікував статтю про розкопки в породах пізнього юрського періоду з Оклахоми, під час яких було виявлено найбільшого хижака свого часу – динозавра, який за лютістю дорівнював тиранозавру Рексу. Мова була саме про Заврофаганакса, хоч тоді він ще так і не називався. Оригінальні скам'янілості складалися з двох особин – одного великого зразка та меншої особини. Але коли автор знахідки вирішив описати зразок як новий для науки вид, усе стало ще гірше.
Джон Віллі Стовал зробив це в неналежному місці, не у спеціальній статті в науковому рецензованому журналі, а в матеріалі Грейс Ернестін Рей. Джон у цій науково-популярній публікації присвоїв істоті назву Заврофагус максимус. Проте, оскільки ця стаття про найменування не містила опису та вказівку типового зразка, ця назва була nomen nudum, так званою голою назвою. У 1987 році ситуацію кинувся виправляти Спенсер Джордж Лукас, який обрав зразок OMNH 4666, який складався з великогомілкової кістки, типовим зразком, а саме лектотипом. Так роблять, коли при описі виду не був вказаний типовий матеріал – голотип. Але проблему з Заврофагус це не вирішило, адже опису динозавра все ще не було. Ну й окрім того, як з'ясується згодом, лектотип був обраний не надто вдало. На ньому бракувало хоч якихось діагностичних ознак. Пізніше було виявлено, що навіть з назвою Заврофагус були проблеми. Ще в далекому 1831 році Вільям Свейнсон уже використав цю назву під час опису пташки, яка займається справжнім пожиранням ящерок у наші дні. Тобто динозавр, хоч і пташиний, з такою назвою вже існував і зарезервував собі це ймення значно раніше. А в таксономії, хто перший прокинувся, у того й всі права на родові чи видові назви. У 1995 році Даніель Чуре переназвав цього багатостраждального таксономічного бідосю у Заврофаганакс, додавши до попередньої назви грецький суфікс анакс, що означає правитель. Пан Чуре також виявив, що зразок OMNH 4666 не має важливих діагностичних ознак, які б могли розрізняти алозаврів і їхніх близьких родичів. Тому він обрав інший зразок OMNH 01123 як типовий зразок для Заврофаганакс. Даніель Чуре проробив важливу роботу і значно збільшив кількість відомих решток Заврофаганакс. Він їх не відкопував самостійно, але зміг у наявних музейних колекціях знайти розчленовані кістки щонайменше 4 особин. Самостійність роду Заврофаганакс є предметом суперечок. Ці суперечки не те щоб дуже запеклі, адже насправді наукових досліджень, які стосуються цієї загадкової істоти, вкрай мало. Цьому сприяли, зокрема, і початкові хибні рішення науковців, які намагалися описати цей вид. Окрім розгляду динозавра в статусі окремого роду, існує також і практика визнання його за представника роду алозавр. Його тоді називають Алозаврус максимус. Проте обробка алозаврид, яка була здійснена у 2004 році колективом Томаса Гольца, та комплексний аналіз, який зробив Меттью Карано з колегами в 2012 році, усі вони вказують на самостійність роду Заврофаганакс. Будемо вважати, що у палеонтологічній спільноті щодо цього склався певний консенсус. Окрім низки ознак будови скелету, які відрізняють Заврофаганакса від алозаврів, Є ще інша заковика в справі. Місце знаходження оригінальних кісток, здається, розташоване в формації Морісон вище більшості інших місць знахідок алозаврів. Заврофаганакс був найбільшим хижаком, який був знайдений в формації Морісон, більший, ніж його сучасники Торвозаврус таннері та Алозаврус фрагіліс. Він досягав позначки у 10,5-13 метрів 40 сантиметрів. Вага за різними оцінками коливалася від 2700 кілограмів до 3800 кілограмів. Формація Морісон – це послідовність мілководних морських і алювіальних відкладень, вік яких, згідно з радіометричним датуванням, коливається від 156 мільйонів у найнижчій частині розрізу до 146 мільйонів років у верхній частині розрізу, що вказує на те, що відкладалася вона в пізньому Оксфордському, Кімеричському та ранньому Титонському віках пізнього юрського періоду. Дослідження вказують на існування тут напівпосушливого середовища із чітко вираженими вологими та сухими сезонами. Ця екосистема з динозаврами простягалася від Нью-Мексико до Альберти та Саскачевану. Відкладення формації переносилися потоками та річками і осідали в болотистих низинах, озерах, річкових руслах і заплавах. Це геологічне утворення подібне за віком до вапнякової формації Зольнгофен в Німеччині та формації Тендагуру в Танзанії. Відомі скам'янілості Заврофаганакс з Нью-Мексико та Оклахоми. В обох місцях цей динозавр відзначений у верхніх шарах формації. Тому або він був взагалі досить рідкісним видом, або ж виник цей вид у самому кінці юрського періоду. Через рідкісність знайдених решток про його поведінку відомо небагато. Формація Морісон фіксує середовище та час, у якому домінували гігантські динозаври-завроподи, такі як барозавр, апатозавр, бронтозавр, камаразавр, диплодок і брахіозавр. Динозаври, які жили разом із заврофаганаксом і, можливо, були здобиччю цього мисливця, це ще й травоїдні птахотазові динозаври камптозаврус, дріозаврус, стегозаврус і нанозаврус. Хижаки в цьому палеосередовищі включали тероподів торвозаврус, цератозаврус, маршозаврус, стокезаврус, орнітолестес і аллозаврус. На представників цих родів припадає від 70 до 75 зразків тероподів, і всі вони розташовувались на верхньому трофічному рівні харчової мережі формації Морісона. Інші хребетні, які знайдені були в цьому палеосередовищі, включали риб, жаб, таких як еобатрахус, саламандр, черепах, ящірок, наземних та водних крокодиломорфів, таких як гоніофоліс, і кілька видів птерозаврів, зокрема кеподактілус. Ранні ссавці теж були присутні в цьому регіоні, такі як фруйтафосор, докодонти, мультитуберкуляти, симетродонти та триконодонти. Флора формації включала представників зелених водоростей, мохів, хвощів, саговникових, гінгових Та кількох родин хвойних. Знайдені у формації також низка грибів. Рослинність різнилася від заростей уздовж річок лісів з деревних папоротей і трав'янистих папоротей, які формували галерейні ліси, до саваноподібних угруповань з тих же папоротей і поодиноких дерев, таких як араукарія подібна хвойна рослина брахіфілум. В Оклахомі виявлено значну кількість екземплярів апатозавра, які могли бути здобиччю для такого великого теропода, як Заврофаганакс. Сліди укусів на рештках алозавра та мімурапельти були знайдені серед інших кісток із слідами поїдання у кар'єрі Майгат-Мур з верхнього юрського періоду. Сліди тут вкрай цікаві. Вимірювання вказують на те, що погризи здійснені були істотою з зубами, які були більшими за габаритами, ніж у всіх відомих екземплярів алозаврів або цератозаврів, двох великих хижаків, відомих завдяки остеологічним решткам із кар'єру. Тому або це свідчення канібалізму в середовищі алозаврів, і цим канібалізмом займалася особина видатних алозаврячих розмірів, або ж це заврофаганакс. Але з цією версією проблема в тому, що решток з даного кар'єру заврофаганакса невідомо. Є навіть проблемні моменти з класифікацією заврофаганакса. Справа в тому, що довго не викликало ніяких сумнівів рішення про приналежність заврофаганакса до алозавридів. Його вважали сестринським таксоном до роду алозавр. Але в 2023 році була запропонована Елізаром Брансоном інша версія. Він вважає заврофаганакса кархарадонтозавридом. Більше того, першим представником кархарадонтозаврів, який мешкав у Північній Америці. Зауважимо, що цей же дослідник вважає нанотирана дриптозавром. І поки що він воліє публікувати свої дані як тези конференції. Щодо відомості заврофаганакса в популярній культурі, заврофаганакс є офіційною скам'янілістю штата Оклахома. Великий скелет заврофаганакса можна побачити в залі юрського періоду у Оклахомському музеї природної історії Сема Нобла. Незважаючи на те, що найвідоміший матеріал заврофаганакса був знайдений в околицях Оклахоми, цілком можливо, що зразок NMMNH P26083, який включає стегнову кістку, кілька хвостових хребців, належить теж до заврофаганаксів. Ці кістки були знайдені на півночі Нью-Мексико. Також іноді можна прочитати те, що в відомому науково-популярному фільмі «Балада про великого Алла» показаний не алозавр, а саме заврофаганакс через великі габарити зображеної істоти. Але ця версія не має ніякого підґрунтя, адже великий Ал – це зразок МОР 693, який виявили в 1991 році.
Він був розкопаний поблизу Шел у штаті Вайомінг спільно командою музею скелястих гір Rocky Mountains та геологічного музею університету Вайомінгу. Згодом зразок віднесли до виду алозаврів Алозаврус джимматсені. Тому Заврофаганакс – це не кінозірка, але, можливо, поки що. А що точно відомо, це те, що ви можете підписатися на наші соціальні мережі, посилання на які ви знайдете у описі до цього відео. Також не забувайте про натискання великого пальця догори під цим відео, про коментар про Заврофаганакса і про зустріч нашого трилобітового клубу уже невдовзі.